Дивись, і отак от раз, і Росія. Молодець.
Міністр скільки скаже, наколдує на цей рік.
Ігор Швайка, 38 років, міністр аграрної політики та продовольства України. Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого за спеціальністю правознавство. Кар'єру розпочав із роботи юристконсультом у приватній фірмі. У 2000-му відкрив власний бізнес – юридичну фірму «Зевс». У 2012-му обраний народним депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». 2014-го призначений на посаду міністра аграрної політики України. Має дві квартири, одружений, п'ятеро дітей.
Я добре вчиталася в те, що ви правник, в те, що ви юрист, міністр аграрної політики. Чи зручно вам зараз і чому погодились, і як так сталося? Розкажіть.
Щоб робити системи меліорації в Херсонській чи Миколаївській області, не треба бути, напевно, сантехніком, не треба бути фахівцем в сантехнічному обладнанні, а треба бути законотворцем. Власне, міністерство ж не робить само своїми руками, воно нічого не сажає. Воно формує аграрну політику.
Ну, дух радянства тут так віє.
Вчора хлопці принесли Франка з Шевченком. Я не забрав спеціально, бо сказали, хочемо подарувати самі, але враховуючи, що вчора була зустріч з колишніми міністрами, тепер чекаю, поки прийдуть подарують. Я знаю, що вже там стоять, ну так стоять. Ну, я думаю, що такі величезні картини в соцреалізмі. Ну, до речі, картина дуже хороша, тому що це картина, це мій рідний пейзаж. Це Донбас, тому що, ну, власне, хоч поля полями, але ж на обрії ми чітко бачимо це от. Ну, власне, оце мої дитячі, це копри, це терикони, це ж суто донецький пейзаж. Можу показати те, що є, напевно, в кожному міністерському кабінеті. Заходьте, будь ласка, тут все як було, так і залишилось. Це єдине місце, де був портрет Шевченка, колекція там всяких коньяків і ще чогось іншого. Потім патронатна служба попередника забрала це все і залишила якісь там недопиті речі. Ну,
Коштовні коньяки були?
думаю, що так. Да. Ну, знаєте, коли ми проводили зустріч з виноробами і з горілчанами, бачите, тут Хенесі надпитий, якийсь іще Магалан. Ні, теж відкритий, відкрукований. Оце було також в робочому столі горілка Любутин. Для мене залишати це абсолютно немає сенсу, бо я вже там понад 1,5 роки взагалі не вживаю спиртних напоїв. Єдине місце, де можна спокійно закритися і вибрати 10-15 хвилин, щоб пообідати. У нас є своя їдальня в міністерстві, бо більше часу немає кудись особливо вийти.
Ну, зокрема, бачите, тут залишки були, тут колись були двері. Раз одні були, там інші були. Вони закривали окремо кабінет міністра від зайвих людей. Тут був електронний замочок, з того боку був електронний замочок. До міністра могли попасти лише окремі, виняткові, спеціально, можливо, оплачені люди, які мали право доступ до тіла. Ну, я розпорядився це зняти. Він мені то в Фейсбуку писав, то іще кудись робив. Причина в чому? Якщо немає причини, то в чий інтерес? Якщо це намагання нас тягнути якусь гру, ну, проаналізуйте, бо воно зараз якби так, я розумію, що ми спровокували, воно вилазить. У нас є людина на заміну. Ті, хто хочуть працювати, вони кажуть, я в команді, я працюю. Є застереження, є там певні запобіжники, є контрольні функції. Ті, хто хотіли піти, вони вже пішли. По лісу, по землі, по сільгоспінспекції люди пішли одразу. Бо це практично були люди сім'ї Януковича, це були друзі, однокласники Сашка Януковича, це була там помічниця Азарова, яка десь там була. Ну, вони автоматично пішли, причому автоматично пішли, навіть не повідомивши своїх найближчих там колег по роботі, ну, хоча б там трубку зняти, все, вони просто зникли.
Колеги ваші, вже дехто звернувся до Генеральної прокуратури стосовно там різних корупційних схем. Ви щось вже виявили, в яких галузях є щось?
Виявили. Виявили. Але кричати про це прокуратурі, знаючи, як вона працює на сьогоднішній день, величезна кількість повідомлень про корупцію приходить в вигляді смс-ок, в яких написано «Порятуйте мене». Правда, хто бере, я не скажу. То, що я давав, я своє прізвище не скажу. За що давав, не, але корупція пронизала все. Що із цього можна зробити? Ця корупція була возведена в ранг державної політики. Всі корупційні діяння були закріплені в вигляді законів, постанов, розпоряджень, там, інструкцій, методичних рекомендацій. Це були не дії людей. Люди казали, так є такий закон, ми його просто виконуємо.
Хто наразі контролює якість продукції?
Ми поставили собі задачу, це є збереження контрольних функцій держави. Вона безумовно буде працювати. Але ця інспекція повинна бути, знаєте, як, ну, напевно, хороший в американському розумінні ФБР. Тобто всі знають, що воно є, всі знають, що воно все бачить, але поки ти нормально працюєш, воно до тебе не приходить.
Оптові ринки для людей. Чи будете ви продовжувати цю практику?
Будемо продовжувати, але на цей час в бюджеті 2014 скасована норма, яка давала можливість тим оптовим ринкам, які одержали статус, отримати компенсацію. На цей час будемо вести розмову з бізнесом про створення їх, про сприяння створення оптових ринків сільгоспродукції. Державна програма існує, під неї немає грошей.
Потреба в цьому існує, значить, треба знайти можливість організувати цей процес на комерційних засадах.
Чи будуть дорожчати продукти?
У нас завжди відбувається сезонне здорожчання продуктів. Сезонне здорожчання йде завжди. Питання, наскільки воно проблематичне, наскільки воно критичне. На сьогоднішній день здорожчання йде, по якійсь категорії товарів воно йде на рівні номінального, якась частина відчуває на собі спекулятивний інтерес.
Торгівельні війни з Росією, що збираєтесь робити? І чи варто?
Росія дуже специфічний партнер, у якого, скажімо так, дуже складно з логікою, у якої вся торгівельна робота, вся бізнесова робота може бути зупинена за одну секунду в залежності від політичного рішення. Ну, скажімо так, готуємо другий і третій рівень запасних варіантів.
Скажіть чесно, хабарі вам пропонували вже?
Якісь пісульки писали на аркушах паперу за призначення на ту чи іншу посаду. Підсовують пісульки і кажуть, от є людина, яку можна підтримати, вона буде вдячна на 500 тисяч доларів за призначення на цю посаду. Це є та ціна, яка коштує вхідний квиток.
Скільки сьогодні заробляє міністр аграрної політики?
Я ще не знаю, я одержав аванс в розмірі 3 тисячі гривень, і зарплати у мене ще не було. От я думаю, що сьогодні-завтра про це дізнаюся.
Зараз чиновники викладають свої декларації. Я бачила, що у вас також є на сайті. Що у вас там, якщо можна, озвучити, будь ласка.
У мене є квартира в Харківській області в Чугуєві, яку я купив минулого року, продавши машину, влізши в боргові зобов'язання, намагаючись зробити ремонт. Після цього я з родиною приїхав на постійне проживання до Києва. Зараз я винаймаю житло у своїх родичів далеких, яких була квартира в Києві. Я попросився так на квартиру, тому що ну, придбати на цей час можливості такої немає. У мене є квартира в Харківському районі 70 квадратних метрів. І у мене є машина, на якій я їжджу. Вона є не моя машина, вона машина взята в лізинг, тобто це машина, яка належить банку, за який я щомісячно сплачую 11 тисяч 400 гривень.
Родина ваша була тут, в вашому кабінеті?
Да, дружина була тут. Це моя дружина. Це наша найменша.
Леонід, а вас як звуть?
Олена.
Олена.
Це Тарас.
Тарас.
Схожий. Це Софія.
Софія. А маленьку?
Це Іванка.
Іванка.
Я просив її так само знайти собі можливість працевлаштуватися. Вона є юристом. Тобто у нас такий робочий темп взаємин, враховуючи, що у нас є маленька дитинка, якій 3,5 місяці, тобто вона більшу частину проводить вдома, але дуже спрагла до роботи.
Все, що Бог дасть, а ми будемо молитися і робити свою справу.
Що надалі плануєте? Хочете залишитися тут, як мога подальше, або є якісь свої ще міркування і плани?
Я карний дисциплінований член партії. Мені партія сказала прийти сюди, я буду працювати тут. Якщо я піду з цієї посади, я думаю, що свої знання, досвід і вміння я зможу реалізувати на благо нашої країни.